Усі вони різні: держслужбовці, айтівці, бізнесмени, вчителі, фермери. І, можливо, ніколи б не зустрілися у цьому житті, якби не бажання захистити власну землю від окупантів.
У наступному сюжеті ми познайомимо вас із бійцями 126-ї бригади ТрО. Ці титани щоночі збивають вороже залізяче над Херсонщиною, але зізнаються, що це дуже виснажлива і нелегка робота.
Щовечора бійці 126-ї бригади територіальної оборони України встановлюють кулемет на пікап, виїжджають на поле на півдні Херсонської області і починають полювання на російські ударні дрони.
Основне в нас обладнання в мобільній вогневій групі це є крупнокаліберний кулемет Браунінг М2. Це те, що нам наші партнери нам надали. Також для виявлення противника в нас є засоби, такі як прожектор пошуковий дальністю дії на 1 кілометр.
Старший сержант з позивним Кондрат і його невелика мобільна група приєднались до бригади ТрО у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Вдень ми знаходимося в черговому режимі, тобто, якщо є команда застосування ударних безпілотників, то і вдень робимо виїзди. Але зараз в основному працюємо тільки вночі.
Робота надзвичайно виснажлива. За ніч агресор може запустити понад сотню безпілотників камікадзе. За останніми даними, з вересня 2022 року по Україні випущено понад 7 тисяч БПЛА. Крім того, росіяни постійно змінюють тип дронів, тож бійцям потрібно бути готовими до нових загроз.
Як появляються в противника якісь нові засоби враження, а саме це ми вже як знаємо там ланцети, FPV, які вже модернізуються і вони можуть працювати як і вдень, так і вночі, і на великих дистанціях. І ти інколи не можеш скоординуватися, до чого тобі готуватися.
За словами бійців, найважче для них – це морально-психологічний стан, адже війна виснажує не тільки фізично, а й психологічно. Триматися допомагають розмови з рідними і побратимами.
Моральний стан, як моральний стан, який він може бути при війні? Ну, я дуже мало бачив людей, які були б радісні, що вони зараз тут, Що взагалі йде війна. Питаємося друг друга, підтримуємо, розмови проводимо, питаємося друг другу допомагати. А так завжди в бойовому стані. Вибору нема.